Яке обстеження безоплатне у сімейного лікаря? Кожен пацієнт, який підписав декларацію з сімейним лікарем, має право безоплатно отримати певні лабораторні та діагностичні дослідження. Безпосередньо на прийомі лікар може оглянути пацієнта, провести скринінг та зробити швидкі тести на інфекційні захворювання. Безоплатно можна пройти інструментальну діагностику, електрокардіографію, пікфлоуметрію, вимірювання гостроти зору, слуху, отримати направлення для консультації з лікарем-спеціалістом, скринінг на наявність розладів психіки та поведінки, раннє виявлення ВІЛ, туберкульозу, гепатитів, інфекцій, які передаються статевим шляхом. Які аналізи безоплатні? Загальний аналіз крові, сечі, аналіз рівня холестерину, аналіз рівня глюкози в крові. Для проведення лабораторних досліджень лікар виписує направлення до лабораторії. Не потрібно додатково платити за витратні матеріали. Пробірка для аналізу крові, рукавички, шприці, спиртові серветки – усе це входить до вартості послуг програми медичних гарантій і оплачується Національною службою здоров'я України.